Істину.
Дякую за запитання. Давайте поетапно, скажімо так. По-перше, який в нас взагалі бюджет на 25 рік був і є? 2,2 трильйона гривень видатків на оборону і, скажімо так, дефіцит або зовнішня потреба в нас складала 38,4 мільярда доларів. З початку року і президент, і уряд говорять про те, що в нас є фінансова допомога від наших європейських, світових партнерів на повністю цю суму. Для розуміння, на суму в 38,4 мільярди доларів. Для розуміння, в 2021 році загальний бюджет України до повномасштабної війни складав 2,1 трильйона гривень. Що стосується дефіциту, у нас сьогодні, в принципі, йде наповнення бюджету за планом, мабуть, навіть є трішки перевиконання за тими цифрами, які ми бачимо і які надає Мінфін. За січень-квітень 2025 року до державного бюджету надійшло майже 856 мільярдів гривень. Дуже непоганий результат показує митниця, дуже непоганий результат показує податкова. Якщо я не помиляюсь, митниця надала до державного бюджету приблизно 150 мільярдів, податкова приблизно 315 мільярдів. Тобто є перевиконання. Чи є в нас дефіцит? Є. Який саме зараз сказати важко. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році дефіцит складав майже 500 мільярдів гривень, і нам довелось дуже швидко приймати законопроект про підвищення податків воєнного стану, вони так називались, тому що вони діють на період воєнного стану. Але з чим це пов'язано? Це пов'язано з двома, скажімо так, факторами. По-перше, це активність бойових дій. По-друге, це своєчасна допомога наших партнерів, на яку ми розраховуємо. І в минулому році була затримка, і ми вдячні лише українському бізнесу, який активізувався, який прийняв ці умови, який сплачує податки і дає можливість посилювати Збройні Сили України. В цьому році, ще раз повторюсь, у нас є загальне зовнішнє фінансування, це і наші домовленості з МВФ. Ми вже отримали 400 мільйонів доларів, розраховуємо ще на 2,2 мільярда доларів, які мають надійти. Це Ukraine Facility, майже 12 мільярдів, і це гроші від заморожених російських активів. Тобто, ну і, звичайно, є ще фінансові надходження, які працюють, які з'являються завдяки постійній дипломатичній роботі президента та його команди. Ми бачимо підтримку зі сторони Канади, Норвегії, Великобританії, які надають кошти, розуміючи, що нам потрібно допомагати.
Угу.
Я читаю ось наступну інформацію від моїх колег з «Економічної правди». Вони пишуть наступне, що бюджетний дефіцит у трильйон гривень може виникнути вже наступного року, навіть за оптимістичного сценарію. Поточні джерела фінансування, кредити МВФ, гранти країн Великої Сімки і програма Ukraine Facility, про яку ви говорили, майже повністю вичерпаються до кінця 2025 року, а 2026-му в бюджеті залишиться лише близько 18,5 мільярдів, тоді як потреба може перевищити в 40 мільярдів. МВФ вимагає скоротити дефіцит до 9,8 валового внутрішнього продукту. Однак у Мінфіні визнають, що настільки скоротити витрати мало реалістично навіть у разі закінчення бойових дій. Уряд розглядає альтернативні варіанти: активізацію внутрішніх запозичень, боротьбу з тіньовою економікою і найамбіційніший – це домагатися дозволу на пряме використання заморожених російських активів у Європейському Союзі та Великій Британії. Який найбільш вирогідніший сценарій, з вашого огляду, точніше, найреалістичніший, пане Олексію?
Ну, ще раз повторюсь, дивіться, коли ми говоримо про дефіцит, ми повинні розуміти, що дефіцит в цьому році бюджету, який необхідно покривати завдяки зовнішній допомозі, складає 38,4 мільярда доларів. І він покритий. Якщо ми говоримо про прогнози, їх важко ставити, і я нагадаю, що на 24-й рік у нас вже МВФ говорив про те, що війна може закінчитись, і саме тому була проблема з деяким фінансуванням, тому що воно просто не було спочатку закладено. Чи можемо ми сьогодні прогнозувати інтенсивність бойових дій? Фактично ні. Але ми робимо все можливе для того, щоб активізувати внутрішні ресурси, розуміти, що потрібно робити для того, щоб їх використовувати. Ну, мені здається, найкращий приклад – це морський коридор, який, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, працює і експортував вже майже 120 мільйонів тонн продукції. З них 85 майже мільйонів – це агропродукція, а більше 40 – це продукція, яка з доданою вартістю, і це дуже гарний результат, ми його бачимо. І незважаючи на постійні обстріли, а це за весь період повномасштабної війни майже 400 об'єктів портової інфраструктури в Одесі, Одеській області постраждали, морський коридор працює. Тому сьогодні говорити і, скажімо так, лякати людей цифрами в трильйон, в 1,5 трильйони, в 2 трильйони можна, але наскільки це реально, ну, важко сказати. Ще раз повторюсь, загальний дефіцит, який складав на цей рік 38,4 мільярда, він покритий.
Угу.
Пане Олексію, ви торкнулися. Дуже дякую за пояснення, це важливо, бо суми величезні, і вони так просто навіюють якийсь страх перед очима, і що буде далі з Україною.
Дякую вам.
Так само десь було, до речі, на початку повномасштабного вторгнення, що буде з одеськими портами, що буде з морським коридором, також не було розуміння, але справились. Яка ситуація?
Ну, ще раз повторюсь, морський коридор працює завдяки нашим Збройним силам, тому що це є найбільша і найважливіша гарантія безпеки. Дійсно, постійні обстріли. Я, як представник Одеси, можу точно сказати, що ми їх відчуваємо на собі. Тільки 2 дні тому в черговий раз був обстріляний Одеський порт. Я вже сказав цифри. Майже 400 об'єктів портової інфраструктури були обстріляні або зруйновані зовсім з початку повномасштабної війни. Але ми працюємо стабільно. Дякую нашим аграріям, які розміновують свої території в Херсонській, Миколаївській області і роблять логістику, і дійсно сплачують податки. Було багато зроблено і прийнятий 2 роки тому майже приказ військової адміністрації, який стосувався саме повернення валютної виручки в Україну, і потім прийнятий законопроект Верховної Ради, який саме дав можливість зупинити відток валютної виручки за кордон і повернення її в державу і наповнення бюджету. Тому сьогодні морський коридор – це бюджетообразуюча, скажімо так, бюджетообразуючий процес, який сьогодні наповнює бюджет. 120 мільйонів тонн – це результат майже до воєнного часу.
Гарні результати. Пане Олексію, те, що дозволяло зберігати накопичення у державному бюджеті, це торговельний безвіз, але, на жаль, його скасували. Значить, днями Європейський Союз скасував для України запроваджений у 2022 році торговельний безвіз. Відтак, 6 червня дія безквотної та безмитної торгівлі буде завершена. Як повідомляє віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, Україна і Єврокомісія домовилися розробити нові умови торгівлі до кінця липня. За її словами, наступні тижні будуть вирішальними для досягнення взаємовигідного та довгострокового рішення. Давайте почуємо і ви прокоментуєте.
Україна та Європейська комісія досягли принципових домовленостей щодо проміжного рішення в сфері торгівлі, яке вступить в силу після 5 червня та має на меті забезпечити безперервність експорту української продукції до Європейського Союзу. Обидві сторони погодились до кінця липня цього року визначитись зі сталим форматом торговельної співпраці. Ольга
Ну, знаєте, що стосується от якраз
Прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції.
Пане Олексію, до чого готуватися українцям?
Ну, знаєте, що стосується от якраз безвізу, то я вважаю, що це дійсно важке питання на сьогодні для нас. І якщо ми подивимося на цифри, наприклад, за минулий місяць у нас було загальна цифра експорту приблизно 3,6 мільярда доларів, і майже 2 мільярда з цієї кількості це Європейський Союз. Дійсно, Європейський Союз наш постійний партнер, але закінчення цього режиму з 6 червня може дуже серйозно вдарити, і перш за все по агропромисловому комплексу, і втрати можуть скласти за підрахунками на зараз приблизно 3 мільярди доларів. Дійсно, є деякі домовленості, які на сьогодні вже є з Європейським Союзом, і я дякую уряду і всім, хто приймає в цьому участь. Це стосується експорту з України сталі та заліза. Там ми отримуємо деякі пільги. Але нам дійсно потрібно найближчим часом якомога більше працювати і пояснювати нашим європейським партнерам, що такі заходи, які вони планують найближчим часом прийняти, вони вдарять не тільки по Україні фінансово, вони, можливо, скажімо так, в деяких країнах де дуже непогано звучать політично, але наприкінці вони приведуть до того, що нам доведеться знов залучати європейські кошти. Тобто сьогодні, даючи нам можливість працювати, ми розвиваємо внутрішню економіку, розвиваємо наш агропромисловий комплекс.
Угу.
Не отримуючи цього, ми будемо ми будемо просити гроші в європейських наших партнерів.
Очевидно. Пане Олексію, а це розуміють у Європі, що скасування безмитної торгівлі, що воно підриває економіку України у розпал війни, у важкі часи для України. І вони ж бачать, що нам не вистачає грошей, що ми дійсно відверто про це говоримо. То який тоді сенс запровадження їх? Це що, якийсь політичний сигнал, чи як це считати?
Ви знаєте, я приведу вам приклад. Це приблизно як з санкціями. Не всі розуміють, що коли, наприклад, європейські країни приймають будь-які санкції проти Російської Федерації, це стосується не лише політичних рішень, це стосується і фінансових якихось втрат для наших партнерів. Як приклад, Європа мала торгівлю з Російською Федерацією до повномасштабного вторгнення десь приблизно на 270 мільярдів доларів. На сьогодні вони цю торгівлю мають лише на, здається, 45 мільярдів. Якщо ми говоримо про американські компанії, більш ніж 1000 компаній вийшло з російського ринку, вони втратили приблизно 50 мільярдів. Тобто кожні санкції, які приймаються проти Російської Федерації, вони також і б'ють по нашим партнерам.
І інколи нам доводиться дійсно спілкуватись з ними, трошки давати часу для того, щоб економіка наших партнерів також адаптувалась, і не завжди тільки вимагати. Я вважаю, що що стосується економічного безвізу, тут потрібна дипломатія, тут потрібно розуміння, можливо, деякий час для наших європейських партнерів. Я вважаю, що є трошки і політична складова в цьому рішенні в деяких країнах Європейського Союзу, але впевнений, що здоровий глузд переможе, тому що дійсно сьогодні для України це дуже важливо, а так як сьогодні Україна є фактично такою складовою європейської безпеки, і без цього нам буде дуже важко, я думаю, що розуміння в Європейському Союзу прийде.
До речі, не про економіку, пане Олексію, а про політику. На завершення сьогодні президент Зеленський зустрівся з американськими сенаторами Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем. Вони перебувають з візитом у Києві. Саме ці сенатори, чому це важливо і чому я, власне, про це заговорила, у Сенаті США запропонували законопроект про санкції щодо Росії. Наразі його підтримують 82 із 100 сенаторів. Ліндсі Грем заявив, що Сенат США наступного тижня може почати розгляд цього законопроекту. От буквально в контексті санкцій, коли ви говорили, що от начебто і розуміють, але не до кінця діють. Дуже хочуть, дуже стурбовані, але немає рішучості.
Ну, насправді ініціатива, я чув про неї, дуже вона серйозна і конкретна. Це 500% мита для тих країн, які закуповують нафтопродукти, газ в Російської Федерації. І давайте так, є 17-й пакет санкцій, який дуже серйозний насправді. Завдяки йому було заблоковано 190 суден Російської Федерації, які перевозили
Угу.
нафту. І для розуміння, сьогодні Росія – це не просто країна-терорист, це країна-контрабандист, яка залучає треті країни для обходу санкцій. Загальна кількість суден, яка заблокована за весь час санкцій Російської Федерації, це вже 300 суден, це серйозний результат. І якщо ми порахуємо втрати Російської Федерації від санкцій, це майже 450 мільярдів доларів, це 115, здається, мільярдів від продажу нафтопродуктів, 55 мільярдів від продажу газу, які вони втратили вже сьогодні. Це 300 мільярдів заморожених російських активів. І це дуже серйозні цифри, які ми отримаємо.
Угу.
Ми працюємо вже сьогодні з нашими партнерами над 18-м пакетом, який може дати можливість знизити вартість одного бареля нефті від закладених 60 доларів в російському бюджеті до 50 доларів.
Угу.
І це вже дуже-дуже серйозний економічний удар по фінансуванню російської армії. Ми повинні, я вважаю, дякувати нашим партнерам, працювати далі і робити все можливе для того, щоб блокувати цю енергетичну, економічну артерію Російської Федерації.